Замело, завіяло, ой, завіяло, стежечки доріженьки та й закидало, ой, закидало зранку раннього, не знайду доріженьки до коханого, ой, закидало зранку раннього, не знайду доріженьки до коханого. Понад полем полечком, понад річкою, де ми зустрічалися під вербичкою. Ой, притрушено, припорошено, не знайду доріженьки до хорошого. Ой, притрушено, припорошено, не знайду доріженьки до хорошого. Хай гуляє віхола, вітер сердиться, їм не заморозити мого серденька. Хай засніжено, хай прибілено, я знайду доріженьку та й до милого. Хай засніжено, хай прибілено, я знайду доріженьку та й до милого. Хай засніжено, хай прибілено, я знайду доріженьку та й до милого.